Привіт! Мене звати Olga Liebentritt, ви на моєму YouTube-каналі, де я все розповідаю про біженців, також допомагаю з вивченням німецької мови. В цьому відео я хочу розповісти про топ-5 причин, чому все ж таки українці, знаходячись в Німеччині, обирають візит, відвідувати лікарів в Україні. Багато хто повертається спеціально в Україну для того, щоб пролікуватися і так далі. Та? Попри те, що ніби німецька медицина є досить хорошою, але все ж таки українці повертаються до своїх лікарів. Обов'язково поставте вподобайку цьому відео, підпишіться на мій канал і розпочинаємо. Отож, перша причина – це те, що в Німеччині треба дуже довго чекати на термін, на візит, термін німецької мови до лікаря. Є кілька способів, як можна швидше отримати візит, та це я розповім в наступному відео. Значить, дуже довго треба чекати. Перше. Друге, нерозуміння мови. Звісно, що майже всі німецькі вчителі, <laughs> майже всі німецькі лікарі розмовляють англійською мовою, але ж не всі українці розмовляють на високому рівні англійською мовою. Тому, звісно, без знань дуже важко порозумітися. Третє. Обстеження, які роблять німецькі лікарі, часом не відповідає бажанням пацієнтів. І інколи пацієнти хочуть інше обстеження зробити і мають якісь свої ідеї, але лікарі скажуть ні, так, ні, ми лікуємо за протоколом, за <laughs> німецьким протоколом, і тут вже пацієнти також незадоволені. Четверте, багато пацієнтів мають своїх лікарів, та, в Україні, і багато хто консультується по телефону, може подзвонити по вайбері, я знаю такі випадки, і тому їдуть одразу до того лікаря, який веде лікування, і це швидше, не знаю, так краще. І остання причина, чому це тому, що інколи пацієнти хочуть якесь лікування, яке вони до цього мали, лікарство, якісь медикаменти, які вони до цього мали, які отримали в Україні, але німецькі лікарі виписують якісь інші медикаменти. І тут також не подобається пацієнт. Та? В Німеччині дуже важко свої вимоги ставити лікарям, тому що вони знають це краще, ніж <laughs> пацієнт. І тут часом можуть якісь аналізи хочуть зробити, і лікарі відмовляються. І через те багато українців, які знаходяться за кордоном, повертаються назад до України і там можуть зробити всі обстеження, які вони самостійно бажають. Звісно, що за це треба платити. Тут деякі обстеження, напевно, 90% обстежень безплатні, але також за дещо треба платити. Якщо це відео було для вас корисне, підпишіться на мій YouTube канал, поставте вподобайку цьому відео і напишіть в коментарях, що ви думаєте по цьому питанню. Почуємось в наступних відео.